Прихожани УПЦ Московського патріархату пройшли коридором ганьби у Заставні. Жителі містечка зустріли вірян проросійської церкви, які рухалися хресною ходою вигуками «Ганьба!».
Влаштували для ходоків Московської церкви коридор ганьби. Протягом маршруту хресного ходу заставнівчани закликали учасників відповісти на гасло «Слава Україні!».
Заставнівчани влаштували коридор, тримали в руках українські стяги та фотографії загиблих героїв на українсько-російській війні. Попри все, віряни УПЦ МП продовжували рухатися. Йшли до Івано-Богословського монастиря, що у селі Хрещатик. Під час воєнного стану такі масові зібрання заборонені, зауважують правоохоронці.
Рішенням Ради оборони Чернівецької області про окремі обмеження на території області в умовах правового режиму воєнного стану від 12 серпня 2022 року заборонено проводити хресні ходи. Відносно організатора хресної ходи правоохоронці склали адміністративні матеріали за частиною 1 статті 185 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення порядку організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. Поліцейські стежили за дотриманням правопорядку, грубих правопорушень не зафіксовано.
Зазначимо, 23 квітня цього року московський патріарх Кіріл закликав скинути тритонну бомбу на Києво-Печерську лавру, щоб вона не дісталася, цитую, розкольникам. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал С4.